Любі даятель життя. Ви знаєте, для нас з дружиною дуже цей рок, двадцять двадцять три, був дуже благословенним. Дуже радий, що познайомилися в листопаді чи в жовтні, в жовтні двадцять двадцять два. І це було дуже класний час. І ми були дуже вражені вашою щирістю, вражені щирою любов'ю до нас, з дружиною. Дякую, що ви прийняли наш, наші дари і наше служіння, як то кажуть, як рідних, як свою родину. І ми дуже багато чого і від вас навчилися, і дуже раді, що могли служити тим, що ми маємо. Всім класного нового двадцять двадцять чотири, здоров'я, благословінь. Всім бажаю, щоб у вас була наснага Божа. Нехай Дух Святой рясно підіймає то, що Він вкладав в ваше серце на протязі всього цього часу. Я бажаю всім вам міцного здоров'я, здоров'я, бажаю спасіння всіх ваших родичів, всіх ваших знайомих. Я бажаю, щоб всі дарування, що у вас, вони проявлялись в силі Духа Святого, щоб перша любов ніколи не залишала вас. Рясне благословінь. З новим двадцять двадцять чотири.